Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Загін Фенікс. Як команда жінок протягом двадцяти років викриває подружні зради. <laughs> Мені цікаво, чи є у них функція, як в Гаррі Поттері, коли вони в кінці привозять вам меч, <laughs> щоб розібратись зі зрадливим змієм.
О, мені подобається. Треба і нам таке. Тільки команда жінок, яка двадцять років викриває державні зради.
О.
Єгоре, е, дивися, у нас вже є така команда різностатева, <laughs> яка двадцять чотири на сім викриває державні зради, і вона називається «Український твіттер». Тож я вітаю тебе. Твоє бажання збулося. Це, звісно, не війна закінчилась, але <laughs> будемо радіти тому, що є.
Да.
Угу.
Да, не, не PlayStation п'ять, а солодка миска ізюму.
Угу. <laughs> За, за.
Кураги.
Да, дуже смачно.
Та.
А яка корисна.
Протягом останніх двадцяти років Загін Фенікс наполегливо працює над викриттям невірних партнерів у своїй рідній країні Перу. За словами засновниці Джесіки Меліни, за останні декілька десятиліть група розкрила понад десять тисяч справ, використовуючи різноманітні інструменти і методи від старомодної детективної роботи до спостереження за допомогою дронів і крихітних прихованих камер. У, старомодна, саме старомодна детективна робота.
Старомодна детективна робота.
Це так круто, да, я уявляю, як ці панянки в пальтах і капелюхах в офісі курять сигарети, а на стіні в них схема, де фото якогось мужичка і червоними нитками до нього ведуть незапланована покупка квітів дружині, незапланована помита голова, <laughs> незапланована зустріч з однокласником, який типу хоче втягнути тебе в піраміду. Занадто багато незапланованого.
І, і обов'язково має бути якийсь, якась із них, яка нюхає табак.
О, так.
О, добре.
Е, ні, ну дивіться, десять тисяч справ за двадцять років – це вражаюче. І це, я впевнена, вони не врахували, знаєте, дріб'язкові кейси типу виявлення зрад по лайкам в Інстаграмі, <laughs> чи первісний скан е, зрад на Тіндері, <laughs> де зрадник поставив на аватарку фото з сім'єю. <laughs> Так, то їх набагато більше.
О, мені, але мене в цій всій ситуації дуже е, радує цікавий творчий шлях дронів. Дивіться, хто б міг подумати, що спочатку ти для того, щоб знімати весілля, потім ти знімаєш, як цей шлюб руйнується, а потім ти новітня смертоносна зброя в Третій світовій. Оце шлях.
Mm.
Це не скучно.
Да. І саме прикольне, після цього повернутися знову до весіль. Ти такий,
А, знову весілля
<laughs>
ха-ха!
знімаю.
Та да, да, і дрони впадають в депресію, бо їм, ну, бракує адреналіну, і вони такі, о, опять лижуться.
І вони такі, ну, да, вони такі, ну можна я хоча б букет скину зверху на них. <laughs> Так, по-новому. Я вирішила створити власний детективний загін, але лише з жінок, тому що зрозуміла, що вони дають результати, сказала Джесіка в інтерв'ю газеті La Repubblica, додавши, що вони можуть залишатися непоміченими, краще маскуватися і вирішувати проблеми набагато швидше.
Ну, це не дивно. Я знаю, чого жінки більш ефективні в виявленні зрад, бо чоловіки не викупають нюансів між тим, як пахне її шампунь, як пахне чужий шампунь, як пахне його дезодорант, а це взагалі кондиціонер, а він його не носить.
Угу.
Я впевнений, що десь шість тисяч е, випадків з цих десяти тисяч було розкрито тільки завдяки шампуню.
Ой, ну да, да, якби якийсь чоловік вирішив створити, знаєш, свій загін павич <laughs> по виявленню жіночих зрад, то вони, скоріше б за все, посипались ще на першій справі, бо там клієнт не зміг згадати, коли день народження в підозрюваної, та чи є дійсно в неї подруга на ім'я Алекс.
Ну, дивіться, давайте дивитися правді в очі. Чоловікам не потрібен загін по розкриття жіночих зрад. Чоловікам потрібен загін по грамотному плануванню чоловічих зрад. Знаєте, щоб там був якийсь сильний лідер, який каже, так, курсанти, запам'ятовуємо. Знаєш, якщо ваша жінка, ви кажете, що вона зая, значить коханка, що? Правильно, теж зая. Правило номер два. Дупи дивитися можна, лайкать не можна. І головне, давайте без оцих різких походів в зали, до косметолога. Давайте, помалесеньку. Не можна різко ставати красивим.
Угу. Ідеальна схема – це якщо ти знайдеш собі коханку, яку звати так само, як твою дружину, і народилась вона в той же день.
І вона користується тим самим шампунем. А, ну, типу, знаєте, вже курс ПРО, де ти такий, де ти даруєш коханці шампунь і парфуми, <laughs> такі самі, як у дружини.
Яким...
О.
Для, для самих-самих хитрунів.
Блін, ми дуже багато класних ідей підкинули. Ей, зрадники, не дивіться.
Я думаю, що спочатку в неї була чоловіча команда у цієї Джесіки, і вона була супер недієва, бо єдиний спосіб е- застукати зраду було це лежати під ліжком підозрюваного тижнями.
І потім детектив з...
Все ще не понімаєш, чи це да, чи ні.
Потім детектив знудився і від знічев'я став е- залівати до підозрюваної. І врешті-решт розкрив справу тим, що зізнався у скоєному.
<laughs> Так, вийшов сам на себе.
Нарешті спіймав цей хвіст. Джесіка Меліна поділилася, що загін народився з потреби людей збирати докази подружньої невірності у справах про розлучення та опікунство над дітьми. Попрацювавши із своїм дядьком, який був детективом, вона вирішила заповнити цю порожнечу на ринку, створивши повністю жіночу детективну команду.
Цікаво, а як склалася доля дядька-детектива? Іронічно, <laughs> якщо він і став її першим, ну, нульовим клієнтом, <laughs> де вона така, ну навіть детектив спалився, ну, на банальній помаді на комірці. Ну, це будуть найлегші гроші в світі. Я озолочуся.
Mm.
Я хочу сказати, що ця жінка, вона створила не тільки ринок е, детективів, які ведуть подруж... ну, подружні зради, а й вторинний ринок соковитих пліток про те, хто, де, як і коли був мерзотою, а ми й не здогадувались.
Mm. О, та-та, вони, вони можуть значну частку грошей заробляти, просто випускаючи свою власну газету. Бульвар Фенікс. <laughs> І та, тобі все, що хочеш, хто кому зрадив, хто з ким женився, хто вмер, все, що треба для того, щоб задовольнити базові пліткарські потреби.
Ням-ням. Дайте підписку.
Цікаво, що згідно з даними, зібраними ними за останні двадцять років, жінки значно частіше зраджують, ніж чоловіки. Детективка Ліз Родрігес стверджує, що сімдесят відсотків справ, якими вони займаються, стосуються невірних жінок порівняно з тридцятьма відсотками чоловіків.
На виправдання жінок хочу сказати, що це вказує на те, що жінки в Перу надто сильно довіряють своєму першому вибору чоловіка. Типу, хо, це на все життя, він класний, чудовий, а потім проходить два місяці, і ти така, ну мені це не нравиться, <laughs> я, це, мені це не, не подобається.
О, я повністю переконана, що ця статистика невалідна, тому що, дивіться, це статистика про ті випадки зради, які прям треба розслідувати, розслідувати, тому що <laughs> е, я впевнена, що більшість чоловічих зрад викриваються без детективів, <laughs> розумієте? На місцевому рівні, так би мовити. І яка жінка така, угу, Гріша робота надсилає груди. Зрос, зрос.
О,
Справу розкрито.
та, взагалі, дивіться, взагалі я за те, щоб створити загін, який розкриває не зради, а секрети щасливого подружнього життя. <laughs> Бо цих хитрунів так просто не розкусиш. Треба робота професійних детективів, які прослідкують за цими солодкими парочками, щоб вивідати секрети. Як це так, що вони до сих пір ходять на побачення, при тому, що у них є город?
Тим більше, да. Очевидно, очевидна ідея для побачень. Ну, <laughs> зустрінемось на городі. Що з ними не так?
Я буду кропити жуків, а ти готуй мішки.
Кліран? О, а ти? <laughs>
А потім поміняємось.
Да.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Люди, якщо наступного разу будете зраджувати, робіть це хоча б якось по-новому, з викрутасами, щоб в панянок з Фенікса було про що побалакати під час обіду.
Я мрію про день, коли в Україні е, з'явиться загін «Ніякий ти не Фенікс». <laughs> Бо для українця викривати держзраду – це раз плюнути, а нам би почати пересаджувати <laughs> зрадників з Шакалячого експреса в тюремну камеру.
Гомін Out.